І все, потім уїхав, і оце до сьогоднішнього дня він оце прийшов,
Сьогодні. Опс. Так, хочу два слова сказати.
не скажу, який час, ну буквально винен час він тут сидить.
Що дана територія є власністю приватною, так? Згідно статті 32 Конституції України, статті 302 Цивільного кодексу України, статті 23 Закону України про інформацію, статті 3 Закону України про друковані засоби масової інформації, пресу України забороняється збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без попередньої згоди, а втручання в особисте життя є зловживанням свободи діяльності засобів масової інформації.
Ти хоч ті статті знаєш, про що вони?
Так?
Угу.
Так що я вам забороняю здійснювати фото, відео, звукозапис на моїй приватній власності на підставі документів, які я предоставив вам.
На підставі чого? Яких? Я не бачу.
От я предоставив журналісту, так?
Це рішення суду, а не право власності.
У випадку право власності я предоставив.
Покажіть мені, будь ласка.
В нього нема, не на ньому право власності.
Є, все ще показую. У випадку невиконання моїх дій я буду змушений звернутися в правоохоронні органи з приводу притягнення вас по статті 182 Кримінального кодексу України.
Але ж битись не будете, так як минулого разу.
Ніхто не б'ється. Все.
А хто у вас там всередині зараз є?
От, я зараз вам покажу документи на право власності і попрошу вас покинути приватну власність.
Угу. Хорошо. І свої документи, будь ласка.
Так, конечно, конечно.
У вас є документи на право власності?
Ну де ж всі мої документи, всі в Приватбанку, вони
Нема, вот в нього це ці
Угу.
зробили на Пилипаку право
документи.
Угу.
власності.
Ці документи.
Ну він, це ж не значить, що він тут правовласник.
Я документи предоставив вже.
Угу.
Да. А якщо ми не фотографували вас, а просто були присутні, ви ж дозволяєте, правильно?
Копію оставив. Ні, я забороняю проводити будь-яку відео, звуку.
Забороняють. Ну, але ж присутність можна.
І присутність теж я забороняю.
І присутність навіть?
Ти що, то приватна власність. І, будь ласка, покиньте територію, бо змушений буду звернутися в правоохоронні органи. Так, що вам показати?
Право
Будь
А ми
власності.
ласка.
скажемо, що це мелке хуліганство. Так як ти нам це
Так, ну вже фотографував.
Угу.
перелупив, і буде мелке хуліганство.
Ось. Є зареєстровано в єдиному реєстрі.
Угу.
Показати?
А ви Пилипака, да?
Я представник.
Це берегове.
Так.
Представник
Угу.
Що ще?
Дальше, дальше.
бандит.
На земельну ділянку.
Угу.
Так.
Чекайте, я вивчаю.
Теж. Я копію вам надав.
Мені ні.
Це
Ви що, ви не ви різні?
Да.
А, я думав, ви з одної.
Ще один комплектик.
Ну, треба давай.
То я вам зараз надам комплект.
Ні, ми.
Копію дати вам?
Да, да. А можна я далі ознайомлюсь?
Ну, ти що, для чого? Можна? Що?
Ну то куди ви?
Копію ж дам вам. Ну вам копію надаю.
Давай. Ну я ж хочу оригінали побачити, я теж можу копії малювати.
Малювати будете ви, а не я.
Клоун. Я ж кажу, клоун.
Ви ж пишете.
Як розтерявся.
Будь ласка.
Угу.
Все є. Повністю.
Бачив подальші дії.
Угу.
Ви сказали, що будете кримінально.
А, ще навіть там одну бумажечку вам треба, щоб ви мали.
Да.
Що на даний момент тільки прописаний я один.
Конечно, буду. Конечно, буду. Що я?
Там рішення суду є, що виписані вони всі.
Це незаконна купівля.
Да.
Угу.
Далі міліцію не будете вже писати, ви, напевно,
Що це?
А що міліція мені не
зневірились.
Хто тут прописаний?
допомагає? Міліція взагалі не допомагає.
Угу.
От я надав там, то ви вже тут
Угу.
Міліція приїжджає через минут 20-30, міліція приїжджає.
приложіть собі, щоб мали. Все. І просьба залишити приватну територію, будь ласка.
А давайте ми дочекаємося міліції.
Ні, я вас попрошу, будь ласка.
Руками, будь ласка, не чіпать, заборонено законом.
Я вас не трогаю. Да, все, будь ласка.
Тихо.
Щас, момент.
Давайте.
Давайте.
О, до речі, ви ж можете позвонити міліції і сказати, що це.
Ну, так ми ж міліцію
Так,
Да.
дочекаємося, ми ж не це.
міліція рядом. Я вас попрошу залишити територію приватну.
Ні, так давайте, Олександр, ви позвоните міліції.
А вони до мене прийшли, а не до тебе.
Все, будь ласка, залишіть територію приватну.
Да що ти говориш?
Ні, ну то позвоніть міліції.
Ну, так ви ж кажете, що змушені.
А чи ви мені не указуєте? Я вас попрошу залишити приватну територію.
А вони не підуть, бо до мене прийшли. До мене прийшли.
Ви теж залиште, будь ласка, територію.
Що ти говориш?
<laughs> Все.
Дивіться, ви ж сказали, що ви будете
Що?
Визивай міліцію.
змушені звернутися в правоохоронні органи.
Так звертайтеся, да.
Давайте дочекаємося міліцію, да.
Добре.
Якщо, звичайно, ви не будете.
Визивай.
Там тільки на тротуарі, будь ласка.
Нет, вони будуть на моїй території.
На тротуарі. Тут вам нема що робити.
Нет, на моїй території будуть.